Друзі, я вітаю всіх, хто разом з нами, і всіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Ви на ютуб-каналі еф ен. Мене звати Юрій Бібік, мій гість пан Валерій Клочок. Ем, нагадаємо, що це автор і ведучий ютуб-каналу Клочок Time. Тому підпишіться, будь ласка, обов'язково на нього, підпишіться на еф ен, не забувайте лайкати, залишати коментарі. Це дуже важливо для нас, для авторів контенту, який ми саме для вас створюємо. Знаєте чому? Тому що підписка, в першу чергу, дозволить вам першими отримувати контент, який ми стараємось створювати для вас. І сподіваємося, що це буде дуже цікаво і професійно. В цьому, принаймні, у мене немає сумнівів з моїм гостем, паном Валерієм. Добрий день, радий вас бачити.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава, дякую, що ви з нами, пане Валерію. Ну що ж, е- пише видання Wall Street Journal про те, що є контакти, верніше, вибачте, сигнали від Москви, від Кремля про прогрес в переговорах по Україні. На що вони звертають увагу? Вони звертають увагу на те, що Пєсков, прес-секретар Путіна, вийшов до журналістів і вперше, і це правда, тому що ми за цим, і ви знаєте, я знаю, і, і я, як журналіст, ми стежимо, і от він вперше каже про те, що по окремим лініям є контакти з американцями. І на це звертають увагу журналісти, увагу журналісти Wall Street Journal. Більше того, є інші сигнали. Ну, от, до прикладу, там, окремі народні депутати пишуть, що ми впритул наблизились до завершення активної фази війни. Нардеп Гончаренко про це пише і каже, зверніть увагу на дванадцяте число, окремо обговоримо. Далі що у нас є? Далі у нас посол Російської Федерації в Великобританії, пан Келін, вибачте, пан, просто покидьок Келін, каже про те, що, цитую, Москва готова до дуже серйозної розмови з мирного врегулювання конфлікту в Україні, але не відходить від раніше зайнятої позиції. В ем зе ес Рябковим Росії, Рябковим було сказано про те, що ми готовы к торгам с Вашингтоном, но, конечно же, на, с учетом реалий на земле. Тобто, от є такі історії, які свідчать про те, що певні сигнали вже є, і вони більш окреслені тепер же. Вони набувають форм якоїсь більш-менш конкретики. Найважливіше – це те, що відбудеться в Мюнхені, і пан Келлог, який, я так розумію, Келлог буде презентувати мирний план Трампа. Але давайте про все по порядку. Попрошу пана Валерія розкласти все по поличкам і розплутати ось цей важкий, на перший погляд, клубок. Так, чи варто нам очікувати дійсно в найближчий час мирних перемовин і завершення активної фази війни, пане Валерію?
Ой, ну я ж не Гордон, перепрошую. Юра, ну, я дякую, що ви мені дає, наділяєте мене такою місією, але я для глядачів скажу, я вам дати називати не буду. А, я, ну, все може відбутися. Справа в тому, що те, що озвучено, воно не нове, воно <clears throat> давно відоме. Єдине, що ми кожного разу, коли з вами спілкувалися, то констатували про те, що публічно цього не визнають на рівні, наприклад, там спікерів Кремля, там Пєскова, в Україні так само про це мовчали, бо і Зеленський, до речі, дав от останні два інтерв'ю Associated Press і цьому британському журналісту, забуваю прізвище, да, Пірсу Моргану.
Пірс Морган.
<clears throat> Про е, окремі моменти він там сказав і досить чітко проартикулював, я зараз їх торкнуся. Але що ми мусимо і маємо розуміти за оцими заявами, які є офіційними, поки що говорю. По-перше, Москва підтвердила готовність до переговорів, Україна також. Пєсков сказав, що ми готові до переговорів, незважаючи на те, що в їхньому розумінні Зеленський нелегітимний. Оце момент. Другий момент, що він сказав. Він підтвердив наявність контакту із Вашингтоном. Раніше вони заперечували, це є. Тобто, але він був цей контакт, він був ще з п'ятого листопада, ми це чудово також розуміємо. Третій момент. Зеленський сказав, що я готовий сісти за стіл переговорів із Путіним. І він каже, що я не вбачаю за можливе втрачати мільйони життів для деокупації, бо це ще може і не дати результату. Оце нюанс такий. Це пряма заявка публічна про те, що ми готові сідати за стіл переговорів, Зеленський готовий зустрічатися із Путіним. Але це все відбувається за посередництва поки що єдиного міжнародного гравця Сполучених Штатів Америки. Поки що. Бо е, опублікована вчора Блумбергом інформація про план від Трампа. Я тут хотів би поточнити глядачам. Кіт Келлог не говорив про план. Ну от, почитайте ще раз його твіт. Там немає мови про план, про стратегію, про якусь. Він говорить про наміри Трампа закінчити війну.
Угу.
А про план уже там Блумберг дописує. Я ну, більш ніж переконаний, що витіки, але ну послухайте, він абсолютно очевидний. Це замороження і далі вже переговірний процес. Ну, це, це абсолютно очевидно. Зараз є там домисли окремих моїх колег, домисли, ну тут реально, про те, що нібито Росія відійшла від вимоги проведення виборів в Україні, але я вважаю, що це не так. Ця вимога залишається, її буде Америка артикулювати, тому що у нас десант сто політиків, депутатів, майбутніх у Вашингтоні сидять. Мабуть, сотня в Україні, там, не знаю, не один літак, певне, наймали, щоб долетіти. Всі там. Тому за заявами мусимо розуміти про те, що приліт Кіт Келлога до Мюнхена, знову, друзі, це моє бачення, я не остання інстанція, наголошу. Він обумовлений необхідністю переговорів з європейськими лідерами, які готові співпрацювати зі США. Він про це говорить, він, до речі, про це артикулює в своєму пості в Твіттері, в X, не випадково, тобто не про план. План вже написаний, план є і в Зеленського, ми це розуміємо, рамкова угода, вона вже готова. Тут вихід в публічну площину. Тому що якщо ти в публічній площині заявиш один, ти маєш, ну, А, ти маєш сказати Б. Сьогодні вже, ну, до цього підійшли. А в Мюнхені це буде якраз налагодження контактів із тими європейськими країнами, які готові будуть виконувати вимоги Трампа щодо підтримки України. Ну, скажу так, але тут ще ми ще не вимоги, а м, готові будуть заявитися, заявити про підтримку України після припинення, фактично вже ось припинення американської допомоги з боку е, для України. Бо, як сказав президент буквально вчора, то ця допомога доходить до нас, доходить, яка ще є, а про нову ми не говоримо. Тобто така от реальність, всі про це розуміють, всі про це говорять, Трамп готовий надавати далі також якусь зброю, але питання, хто за це заплатить. Тому я не виключаю, що е, Келлог буде говорити умовно Макроном, Шольцом, ну з ким там, з Дудою ще так, ще з кимось. Проте, друзі, ви скільки готові платити нам за зброю, яку ми будемо постачати Україні? Ну, приблизно так. Ага, ви не готові. Значить, давайте тоді інший варіант розглядаємо. З вами тоді розмовляти нема про що. Ми говоримо з Україною. двадцятого числа нібито Келлог буде в Україні. Україна, чим ви готові платити? Тобто це вже пішли технічні моменти після того. Але всі розуміють, що навіть у випадку, маю на увазі після чого, у випадку припинення гарячої фази, Україні потрібна зброя. Багато. Зброя і гроші. Для того, щоб утримувати військо і для того, щоб мати зброю для відбиття можливої атаки з боку Росії. Не хочеш війни, готуйся до неї. Це просте правило. Воно було, є і залишається незалежно від того, хто його говорив. Це, знаєте, така багатовікова мудрість народна і державницька мудрість. Тому я вбачаю, що ми у Мюнхені не почуємо якогось плану конкретного. Всі і так розуміють, що справа йде до заморозки, питання лише коли. Отут дата, як на мене, відкрита. Але м, заяви від Кремля, від України і від Вашингтону засвідчують про те, що ми виходимо вже в публічну площину цієї дискусії. Це те, що я зараз можу прокоментувати.
Пане Валерію, дозвольте декілька запитань. Перше, чи можна сказати обережно, що в якомусь сенсі Зеленський тактично переграв росіян, коли перший говорив про те, що ми готові до миру, ми готові сідати за стіл перемовин. Більше того, він сказав, що я готовий з Путіним сідати за стіл перемовин, якщо не буде інших варіантів. Він про це Трампу сказав, коли вони були разом в Парижі. Після цього Трамп змінив риторику, він говорив про те, що спитайте в Кремля, чи вони готові, тому що Київ е, готовий. Після цього Росія, коли тягнула, затягувала час, інтерв'ю Путіна, Лаврова, інших представників ось цієї злочин, злодійської цієї влади, значить, вже риторика змінюється. Від Пєскова до Рябкова, від Рябкова до хто там, до Захарова і так далі. Вони кажуть, ми готові, але Сполучені Штати Америки мають першими зробити крок. Я хочу вас запитати, чи можна сказати реально, що там Україна політично, тактично переграла І друге, чи не звучить це принизливо для Трампа, що крутий Трамп має зробити перший крок з нормалізації відносин з Російською Федерацією? Чи не, чи не провокують вони його таким чином? Чи не може він, вибачте, психануть таким чином, да?
Я не, не бачу такої риторики, Юра, ну скажу вам чесно. От я, ну, от слухаю вас, перепрошую, ну я цього всього не бачу.
Угу.
Відверто. По-перше, те, що бачив я, і мій аналіз показує. Путін давно говорить про переговори. Він говорить про переговори ще з засідання Ем Зе Ес з червня минулого року. Ну, вони навіть говорили про переговори з квітня двадцять другого. Вони ж постійно про це говорять. Але ми забуваємо додавати умови. Я кожного разу на своїх умовах, на своїх умовах, які для нас неприйнятні. Ми говоримо, ми готові припинити війну, але ж не на умовах російських. Ну ми ж ніколи про це не говорили. Про те, що ми не готові, там, що ми говорили, що ми готові воювати, там, не знаю, до останнього українця? Ні. Таких заяв з боку влади ніколи не було. Але м, що відбувається в інформаційному полі? Коли Росія готова, говорить, ми готові до переговорів, вони останню фразу забувають додавати. Або просто її промовчать, або ставлять її в хвіст. В заголовки виносять лише одне. Москва готова к переговорам і так далі. Ну це ж було. А Україна не хоче, Україна хоче воювати. Оце маніпуляції. Читаєш новину, Стамбульські угоди десь в кінці, в кінці, в кінці. Це ж, ну, ви ж як медійник, ви це чудово розумієте. Україна постійно говорила, ми за мир на справедливих умовах. Ми навіть вже перестали говорити в минулому році за перемогу. Правда? Ми, ми, ми за, на справедливих умовах. Ми за мир. Тому тут відбувалась примітивна інформаційна війна. Ну, я не думаю, що Трамп зовсім іншої думки був, він про те, що там ні-ні-ні. Але Трампу доби, ну, десь донесено було у цьому інформаційному полі, такому великому, загальному, що нібито Москва хоче переговорів, Україна ні. Таке було. І от дуже добре, що відбулася оця зустріч у Парижі сьомого грудня, якщо не помиляюся, на початку грудня місяця, <clears throat> де Трамп вийшов і сказав, ну от важливо, щоб було, знаєте, от вкладено в його вуха, от саме Зеленським, ми не проти завершення війни. І згадайте одну фразу, яка була сказана Зеленським уже після зустрічі, ми говорили з Трампом про замороження війни. Але він не сказав, що я за заморозку війни, Зеленський сказав так тоді, бо ми навіть з колегами це дискутували, оцю якраз таку оцю, оцю його словесну конструкцію. І після цього Трамп виходить, говорить, каже, так в чому питання до Москви? Каже, Україна ж не проти, Україна хоче миру, ви, ви, ну, ви давайте. Ну, а Москва каже, а ми що, були проти миру, то також. Ну це, от розумієте, розмова глухого з німим. От це зараз так виглядає. От до чого скотилася міжнародна політика? До дебілізму.
Я перепрошую, ну по- по- по-іншому я сказати не можу.
Є.
Ти дурак, ні ти дурак, ти дурак, ні ти дурак.
Так і є.
На превеликий жаль, це реалії, з якою нам треба працювати. Тому я, ну, не випадково говорю, знаєте, там багато закидів є щодо конструкції інформаційний фронт, але ми повинні розуміти, інформаційна битва, вона була дуже важливим інструментом, завдячуючи чому виграв ще Гітлер. Я маю на увазі, виграв вибори у Німеччині. Бо саме тоді, коли вони створили радіо, в якому доносили маячню, вони переконали більшість німців проголосувати за нацистів. І це так і склалося, тому пропаганда, геббельсовська історія, вона нікуди не поділася. Війну тоді, ну, перед, тоді вибори виграв Гітлер із Геббельсом. От зараз те, те саме, і це, рахуйте, тридцяті роки, ми говоримо Європа, да, і говоримо зараз через сто років. Нічого не змінилося, друзі, інформаційна війна дуже важлива. Росіяни дуже вміло це використовують. Ну, от буквально скандал сьогоднішній, вони за повідомленнями, знову ж таки, Коваленка, зараз буквально невеличкий відступ, створили відео, на якому пишуть про те, що нібито ю ес ей ай ді фінансував візити до України зірок голлівудських. А, наскільки правда, ще будемо встановлювати, але Маск перепостив цю всю історію, от що дуже погано. Тобто йде така інформаційна війна. І коли лунали заяви про переговори, то вони ж одинаково голосно лунали і від нас. Але головне, як ви донесете це, наскільки ви поширите цю інформацію. От, до прикладу, ми з вами будемо зараз говорити розумні речі, але нас, окрім аудиторії фабрики новин, ніхто не почує, якщо нас не будуть тиражувати. А тиражувати нас можуть ЗМІ, коли будуть розуміти вигоду від цього. Все, крапка. Ну і плюс так само рівень спікера. Одна справа, коли це говорить Клочок, а друга справа, коли це говорить президент якоїсь країни. Ну, це різні. Хоча ми можемо говорити, ну, гіпотетично, я перепрошую за нескромність, я можу сказати набагато розумніші речі, ніж президент якоїсь країни, але це не буде почуто, тому що, ну, хто такий Клочок і хто такий президент країни якоїсь, я не говорю про Зеленського. От в цьому заключається якраз суть інформаційної битви. Сьогодні вона триває з Москвою. От сьогодні виходить ще, до речі, соціологічне опитування в ВЦИОМ, Всесоюзного центру исследований общественного мнения, де пишуть, що відсоток тих, хто підтримує війну, а, так звану ес ве о проти України, збільшився. Та буквально ми з вами, Юра, можливо, десь місяць тому говорили про те, що відсоток цих опитуваних, тих, хто підтримує ес ве о, він зменшився. А зараз кажуть, збільшився. Чому? Тому що ВЦИОМ – це прокремлівська контора, яка а, працює за вказівками Кремля, і вона буде друкувати ті соціологічні дослідження, які потрібні Кремлю. Їм же треба зараз розказати всьому світу, що населення Росії за так звану С В О. Ну, вони розповідають. Тому в інформаційній війні дуже важливо насправді розуміти, де тебе атакують, як відповідати, витримувати паузу. І от історія саме з заявами Кремля, Вашингтону і Києва про переговори – це була тривала інформаційна війна в публічній площині, впродовж якої відбувалися кулуарні переговори про напрацювання рамкової угоди про завершення війни. Я не маю сумніву, що вона вже готова. Мене, ну, я більш схильний думати, якщо говорити про терміни, що дійсно до дев'ятого травня, як то писали Sky News ще свого часу, таке перемир'я буде досягнуто. Я, ну, ну, це абсолютно очевидно вже. Єдине, що зараз там Рябков і з ними починає там досвідчувати, то те, що ми ще щось хочемо дотиснути. Ну, на Трампа не варто тиснути, тому що, ну, він, знаєте, проснеться без настрою і прокинеться без настрою завтра. І Росії буде набагато складніше. Але є проблема в тому, що, ну, Трампу задали запитання два дні тому, чи буде він вимагати від Путіна виведення військ його з території України. Він промовчав, він нічого не сказав. Це означає, що Трамп сильних боїться. Він з ними нічого не може зробити. Такі негативні кейси були. Згадуємо його переговори три саміти із Північною Кореєю, які закінчилися нічим за період його попередньої каденції. Так само історія складна в нього була налагодження стосунків зі Сі Цзіньпіном. Китай дуже потужна країна. Путін демонструє те, що він теж має силу. Трамп рахується із сильними. На превеликий жаль, об'єм Росії, об'єм Росії, кількість населення, населення і так далі, вони на Трампа справляють враження. Але я не вважаю, що гра по трикутнику Трамп, Путін і Сі, саме цей трикутник, вона закінчена. Ні, там лунають дуже цікаві версії, дуже цікаві е, прогнози розвитку подій, хто на кого буде тиснути, ми ще за цим поспостерігаємо. Тому що, ну, Трамп також не дуже простий, він підступний, він бізнесмен, який <laughs> любить десь, знаєте, і вміє сказати, але не зробити, і в такий спосіб там поставити незручну ситуацію свого партнера. Тому він розглядає зараз цю всю історію саме трикутнику такому, але для нього справді дуже важливо зараз заморозити цю війну.
Валерій, хочу встигнути ще з вами обговорити е, дві історії. Перша з копалинами, а інша з виборами. От давайте з виборів почнемо.
Давайте.
Чому Штати наполягають на проведенні виборів? Ми пам'ятаємо слова Кіта Келлога, і от навіть звертатися, якщо звертатися до цього матеріалу з Bloomberg, так і з того, я не знаю, як це назвати, не план і не стратегія, але давайте так, положення там певні, от вони посилаються на певні джерела, да? Там після заморозки вибори, та й Келлог в пресовій ефірі, він публічно сказав про те, що там мають бути вибори. Зеленський в інтерв'ю Пірсу Моргану сказав про те, що вибори можливі після припинення дії військового стану.
А, питання, чому Штати наполягають на проведенні виборів і коли вони в такому разі можуть бути? Реально після заморозки чи після того, як вже буде підписано повністю договір на велику перспективу з припинення війни? Як ви це бачите?
Те, що я вбачаю на полягання американців, це на неповній договороздатності Зеленського, як то вони хотіли б бачити. Ну, тобто, ну, вони от намалювали собі якусь там рамку. От дивіться, отак, один, два, три. Приходять до Зеленського і кажуть, ні, так не буде. Тому що, ну, ви зрозумієте, українці мене не зрозуміють. Та нам не важлива думка українців, давай роби так. Тому я вбачаю, що це одна із причин, одна з причин. А друга причина, все-таки сьогодні є певне, ну, певний осадок, я вважаю, у Трампа а, після того, як вони спілкувалися з Зеленським, коли Трамп ще був президентом за часів першої каденції. А, тому що чим далі, тим більше зустрічає повідомлення, що Трамп таки дуже злопам'ятний. Він не пробачає. І те, що свого часу Зеленський не порушив справу стосовно Хантера Байдена, то я, ну, схильний думати, Трамп це пам'ятає. Тому він хоче, знаєте, там помститися Зеленському. Це як одне із припущень, друзі. Друге, це дійсно, що команда Трампа не дуже хоче зараз спілкуватися з командою Зеленського. Дуже, дуже добре, що відбувся дзвінок Джей Ді Венса з Єрмаком. Це дуже добре, друзі, тому що нам потрібен цей контакт. Зараз я прошу зрозуміти мене максимально конструктивно, безвідносно до особистостей. Любить хтось Єрмака, не любить, Джей Ді Венса чи так далі. Нам потрібен цей контакт, щоб нас чули, щоб до нас дослухалися. І те, що такі контакти даються, ну, дають результат, я, ми щойно говорили про те, що Зеленському вдалося внести, вкласти у Трампу у вуха, що Україна готова до завершення війни. Щоб ви не розповідали, що там не готові. Просто давайте завершимо, щоб потім Росія на нас не напала. Бо, до речі, Блумберг пише про те, що о, другим пунктом у плані, який може оголосити Кіт Келлог, будуть гарантії безпеки від США. Це дуже-дуже добре. Я сподіваюся, що ми за гроші даром точно не отримаємо, але розуміємо, за гроші отримаємо ту допомогу, яку нам треба. Ми зараз до копалин підійдемо. Тому вибори вкрай важливі. Я вважаю, що це історія, яка допоможе Україні, але наголошу глядачам зараз, хто мене слухає, будь ласка, дуже уважно. Вибори справді, коли не буде гарячої фази війни. Виключно в цьому випадку, тому що ну, нереально проводити вибори в умовах ракетних обстрілів. Це дурня повна. Але наголошу, що ми проводили вибори у дві тисячі чотирнадцятому році і в дві тисячі дев'ятнадцятому році, президентські, парламентські, тоді не було гарячої фази. Ми мали такі прецеденти. І це справді демократичність процесів, тому що владу треба змінювати, але не в умовах війни. Британія – класичний приклад. У Британії під час Другої світової війни не було виборів, після завершення відразу відбулися. Те саме і тут, тому в цій частині, ну, про вибори так. І дійсно, ну, знову ж таки, тут є певна дискусія, Reuters писав про слова Кіта Келлога як цитату. Були розбірки, де він це сказав. Я наголошую, Reuters не буде писати, що попало. Якщо журналіст пише, ви, Юра, добре розумієте, про що я говорю, значить у нього в кишені лежить флешка. Ну, знову таки, третій раз задаю Гордона, а не гордонівська флешка, да? Да, флешка, на якій точно є записано аудіо Кіта Келлога, де він говорить про ці вибори. Тому це дійсно є одним із пунктів, ймовірно, дійсно є одним із пунктів плану завершення війни. Ну, тому Зеленському говорять, ти оголошуєш вибори, по-любому. Ну і справді всі розуміють, що апгрейд той самого, того ж самого парламенту треба зробити, який сьогодні не здатний ухвалити якогось жодного притомного рішення. От останнє засідання – це просто треш якийсь був. Тому е, вибори, так, це нормальна історія. Принаймні ми справді покажемо, продемонструємо такий спосіб, е, наступність влади, демократичні процеси. Ми не можемо скотитися до авторитаризму в будь-якому випадку. В умовах воєнного стану обмеження прав і свобод людей виправдане, виправдане. Але оскільки сьогодні Україна стоїть, ну, перед таким дуже серйозним соціальним вибухом, я вважаю, що вибори дадуть можливість випустити цей, цей, цей пар в Україні. Хоча є різні думки, що, мовляв, це може привести до громадянського протистояння і так далі. Я вважаю абсолютно по-іншому. Якраз виборчий процес в умовах, коли не буде, ще раз наголошую, обстрілів, бо коли буде скасований воєнний стан, дасть можливість політичного діалогу, суспільного, інколи неприємного, часто буде неприємно, але все-таки е, зняти напругу в самому суспільстві, яка сьогодні очевидна.
Пане Валерію, є величезний запит від суспільства, і я це відчуваю навіть по тим повідомленням, які мені надходять, тому хочу в порядку короткого запитання запитати таке. А, запитання запитати, да? А, Залужний на вибори піде чи ні? Я знаю, що ви не Гордон і не Ванга, але хочу запитати, як ви вважаєте, чи піде Залужний на вибори і що це може змінити?
Піде. Питання, в, якій, в якому статусі? Кандидатом у парламент чи кандидатом в президенти? Це питання, як на мене, ще не вирішено. Я вбачаю, що у парламент сто відсотків він очолить політичну партію. Ну, послухайте, такий дивіденд – це, ну, просто колосальний. Уявна партія Залужного там може набрати там під тридцять відсотків. Але питання, з ким він піде? Чи піде він з Порошенком, чи з Зеленським? Я вбачаю, що швидше із Зеленським. Хоча там, ну, дуже довго Порошенко і його політична сила там окучували Залужного, можливо, навіть без його згоди, знаєте, в, в темну, в темну працювали.
Так і, так і було.
Да, ймовірніше все за так, але, всього так, але Залужний піде. Ну, тому що, ну, послухайте, ну, абсолютно очевидно, що якби у Залужного не було політичних амбіцій, про які він не говорить, він не пішов би в дипломатичну сферу.
І він би просто навіть після звільнення пішов би, наприклад, там, десь на якусь посаду у війську і так далі. А так, ну, списаний, хоча я вам скажу, що те, що я чую, то є багато негативних відгуків на цю історію з його списанням по хворобі і так далі. Тим паче, враховуючи те, що зараз хворому, законно хворому списатися з В Л К по В Л К нереально. Я вам скажу це з власного досвіду. З власного досвіду, розумієте? Тому мені переповідати не треба. Я знаю, про що я зараз говорю. Тому мені дивно, як там списувався генерал, і як, до, до прикладу, людина, яка дійсно має повний діагноз відповідності до чотириста другого наказу, не може списатися. Розумієте? Тому це все стане дійсно причиною дискусії, але Залужного дуже велике перспективне політичне майбутнє, тому він точно піде.
Ось цю історію, до речі, зі списанням, якщо Залужний піде, будуть розганяти так, як ніколи. Це я передбачаю, я теж не Ванга, але передбачаю як журналіст. Копалини, заяви Трампа, те, що вони претендують, те, що Київ пропонував в рамках свого плану Зеленський. Це окей чи ні? Тому що суспільство розділене. Одні кажуть, це дуже добре, інші кажуть, ні, це надра належить Україні і давайте приберіть свої лапи. Пан Валерій Клочок, що думає з цього приводу?
У мене запитання, вам, Юра, щось належить з надр в цій Україні? Десь ви зникли.
Пане Валерію, ви зникли?
Да, ну, да. Юра, в мене до вас зустрічне запитання.
І, і ви зникли. Так, повторіть, будь ласка.
У мене до вас зустрічне запитання. Вам особисто щось із надр в Україні належить?
Не відчуваю цього, пане Валерію.
Перепрошую, я знову десь зник зв'язок, не почув.
Я цього не відчуваю.
Ви цього не відчуваєте, дякую. Так само і я не відчуваю, що мені щось із надр залежить, належить. Я добре знаю, що там Шуфричу якісь газові скважини належать, там іншим. Ну, ну, мені навіть особисто показували на Полтавщині, де в полі стоїть значок і кажуть, оце скважина там Шуфрича. Вона законсервована, вона там йому належить. Або ще комусь, розумієте? Тому такі історії були. І в нас з цими скважинами і надрами володіли фінансово-промислові групи та олігархи, інколи народні депутати. То так, і вони це використовували, у них все нормально з видобутком газу і так далі, там капає їм копійка. І коли зараз ведеться дискусія, що ми не можемо це віддати, то ви що, виступаєте за те, щоб це залишалося в олігархів і росіян? Ну, фактично, за великим рахунком. Я це так розцінюю. Ну, тоді нам не треба нічого для цього робити, треба просто підняти руки, росіяни зайдуть і будуть далі це розробляти. А коли нам з'явилася нагода, тим паче вона артикульована Трампом, наголошую, це дуже-дуже примітно, про те, що ми це можемо використати для того, щоб заплатити за допомогу. Ну, я, друзі, щойно готував там ранкове відео для каналу і звернув увагу на указ президента України Володимира Зеленського, який він опублікував буквально вчора. Я вам можу зачитати його назву, бо це дуже-дуже важливо. Буквально одну е, секундочку. Указ стосується введення в рішення Ради національної безпеки і оборони України про подальшу реалізацію програм підтримки українців на основі гарантування економічної стійкості держави та посилення заходів очищення фінансової системи України. У цьому указі мовиться про те, що Кабінету міністрів необхідно вжити заходів для невідкладного з'ясування того, де ми можемо отримати більше міжнародної допомоги, оскільки у нас зараз буде проблема із соціальними виплатами для пенсіонерів, вчителів, фінансування закладів освіти, медичних працівників. Це ті гроші, які надходили нам як безповоротна донорська допомога від Сполучених Штатів Америки за програмою ю ес ей ай ді. Це великі кошти, це десятки мільярдів доларів, тому що ми не можемо платити за це. А надра лежать у землі, вони там от лежать на п'ятнадцять трильйонів доларів. Окей, хай лежать далі, да? А ми будемо ще більше ставати десь залежними. Коли зайде американська інвестиція сюди, ми не будемо залежні від Америки. Не плутайте Гоголя з Гегелем, я перепрошую за цю фразу, це абсолютно дві різні людини. Ми будемо отримувати з цього прибутки, розраховуватися за зброю, яку ми будемо закуповувати, і платити зарплати, пенсії і так далі. Головне, щоб це справедливо використовувалось. Бо тут до тієї, до того питання, про яке ми з вами говорили, реформування податкової системи, правоохоронної і так далі. Тому от така моя відповідь, це треба робити і це обов'язково треба використати, врешті-решт. Коли там хтось розповідає, що нельзя це тру-, не можна це трогати, залишайте це у власності тих проросійських олігархів, які сьогодні ще є в Україні.
Надзвичайно прекрасна відповідь пана Валерія Клочка, з якою я абсолютно згодний.
Дякую.
Ну, користуючись можливістю завершення ефіру, пане Валерію, каюсь, інколи забуваю передавати вам вітання від людей, які там, ну, інколи там мене впізнають на вулицях і просять завжди от вам передати вітання, тому передаю в ефірі вітання вам.
Спасибі. Спасибі. Дуже приємно. Навзаєм.
Дякую за цей ефір, гарного дня вам і бережіть себе, будь ласка.
Хай щастить.